Привіт! Я Василіса, маю сина Родіона, якому вже 3 і 9. Ми живемо за кордоном, і хочу я з вами поділитися своїм досвідом навчання в онлайн-школі для білінгвальних дітей GOVORIKA. Що ми мали спочатку? Ми живемо, як я вже сказала, за кордоном, тобто мій син в 2 роки почав розмовляти англійською. Це ніби класно, <laughs> але вона в нього виявилась базовою, тому що навкруги тільки англійська, вона простіша, філіппінська няня з ним розмовляє англійською, навкруги оточення тільки англійське і, на жаль, російське.
My toy, my toy, my toy, my toy.
Я щовечора йому читала книжки українською, і він чує, як я використовую українську в побуті, але все одно заговорив, якщо міксовано, то англійською з російською.
I want change. I want Mama and кусочек.
Саме це і було моїм основним запитом до логопедів і вчителів Говорики. Я б хотіла, щоб мій син заговорив українською. Після першого пробного заняття все ніби було класно, поки не з'явилася інша вчителька, яка не сподобалась Родіону. Я не знаю, що там в них не склалося, або тембр голосу, або манера подачі. Добре, що я сказала про це Говориці. І вони сказали, що будуть підбирати для нього вчителя до тих пір, поки не знайдуть найкращий меч. Добре, що так сталося саме з Альоною, яку Родіон прийняв з першого разу, як свою подружку. Він вважає, що в нього є своя подружка в Україні, він її називає на ти, показує всі свої нові іграшки, чекає зустрічі з нею. Він ділиться з нею всім, і я впевнена, що саме цей меч – це дуже важливо.
Є велика шапка.
Ну, ти вдягнув цю шапку і взагалі.
Ви можете шукати свою вчительку до тих пір, поки не знайдете саме свою. Ну, а потім почалися регулярні заняття, на які Родіон дуже чекав, тому що він грає, він може гратися і дізнаватися щось таке персональне вже про своїх улюблених супергероїв. Всі теми, які підбирає наша вчителька, вони йому дуже цікаві і актуальні, бо це ж герої, якими він живе. Він може сам обирати фони, це завжди дуже інтерактивно, він обирає там якісь наліпки, призи до свого там улюбленого героя. В нього там є ще свій там віртуальний якийсь герой, якого вони саме зробили, і вони їм граються.
А ну працювати.
Я розумію, що він не встигає взагалі отямитися, як проходять ці 30 хвилин заняття, але навіть якщо вчителька помічає, що він починає щось рухатись багато, і вона йому пропонує руханку.
Людина дай.
Це просто супер <laughs> подарунок для нього, бо він дуже любить танцювати. Він обирає свого героя <laughs> і щоразу танцює з українським новим героєм. Це його улюблена частина.
Взагалі-то я побачила, як після кожного уроку Родіон використовує нові слова. Йому дуже цікаво перекладати. Він розуміє, що він може перекладати одне слово, ну, як мінімум 3 рази. Він навіть після занять почав фантазувати, що він може говорити китайською і іспанською. І він мені іноді вигадує якісь свої нові слова, бо він вже впевнено розуміє, що він може спілкуватися 3 мовами. Знаєте, вже зараз після 3 місяців навчання Родіона в Говориці, я сама ще раз собі нагадую, що не можуть батьки об'єктивно оцінити всі вади і, можливо, переваги мовлення своєї дитини. Я ще раз собі нагадую, що все одно ми дивимося на своїх дітей через рожеві окуляри, і краще все ж таки надати можливість, якщо вона є професіоналом, підправити ті деталі, які вони можуть підправити. Краще, щоб це робили професіонали. В будь-якому випадку, якісь додаткові заняття, додатковий розвиток – це розвиток мозку, це розвиток нових нейронних зв'язків, це в будь-якому разі користь для вашої дитини. Що я вам і бажаю, тому я вам раджу Говорику і бажаю більше української мови за кордоном.